Прем'єрка Італії накричала на депутатів, які чомусь почали вимагати припинення підтримки України.
Она, в общем, просто в очередной раз свидетельствует о том, насколько серьезно Запад настроен в этой истории, о том, насколько он всерьез воспринимает брошенный ему вызов.
Джорджія Мелоні під час виступу в Сенаті, переходячи на крик, пояснила недолугій депутатці партії «Рух 5 зірок» важливість подальшої підтримки України. Можливо, пані депутатко, ви скажете про це Путіну, що потрібно припинити підтримувати Україну. Я здивована, що ви взагалі говорите нам це. Бо якщо ми зупинимось, то таким чином ми даємо згоду, називаючи речі своїми іменами, схвалюємо вторгнення в Україну, наголосила італійська прем'єрка. Вона додала, що для неї є лицемірним плутати слова «вторгнення» і «мир», і наголосила, що Рим не повинен схвалювати вторгнення в Україну. Це не означає не працювати над мирним планом або над вирішенням конфлікту. Це ситуація надзвичайно складна, ніж каже російська пропаганда, коли йдеться про ідеальний мир, підкреслила Мелоні. Прем'єрка Італії, торкаючись теми миру в Україні, зазначила, що для будь-яких переговорів потрібно вимагати від Росії припинити бойові дії та забрати свої манатки і вивести війська з України. Чи ви вважаєте, що потрібно віддавати Москві території, які вона окупувала і на яких вона провела фейкові референдуми? Ось те, що я хотіла б почути, якщо ми серйозно говоримо про мир. Інакше ви робите пропаганду ціною суверенної нації, вільного народу і міжнародного права. І це безвідповідально, підсумувала прем'єр-міністр Італії.
Я думаю, що так само декілька разів його дивились всі, хто мав можливість побачити це відео, і дійсно такий експресивний, досить наповнений правильними проукраїнськими змістами виступ прем'єрки Італії. Він здивував насправді не просто чіткістю позиції, а і тим, наскільки, власне, європейці змінили своє ставлення. Тобто зараз абсолютно очевидно, що вони вважають за доцільне, за потрібне допомагати Україні максимально для того, щоб забезпечити нашу перемогу. Тобто вже немає навіть натяків на якийсь там peace deal, тобто якісь проміжні домовленості. Чому? Тому що вони розуміють, наскільки небезпечною є така от можлива зміна наративів. Тому так, ми дякуємо прем'єрці Італії, дуже сподіваємось, що ця підтримка буде потім мати наслідок продовження в конкретній бойовій і мілітарній допомозі України від Італії.
А як ви гадаєте, чи може мати наслідки це для самої Джорджії Мелоні? Тому що все-таки є партія в коаліції з такими унікумами, як Берлусконі, які дотепер там мають якісь сентименти до Росії. До речі, рух п'яти зірок, я не можу пригадати, чи вони в цій коаліції, але це теж абсолютно проросійська партія.
Тут треба розуміти, що насправді змінювати позиції пані Джорджії Мелоні буде дуже важко, і оскільки вона прийшла з цими меседжами, тут неможливі ніякі, власне, зміни цих позицій. Тут, звісно, уряд Італії, він дуже коаліційний, але так було завжди, і пані Мелоні, вона не нова в італійській політиці. Відповідно, я думаю, вона знайде find the way, як кажуть наші колеги, для того, щоб забезпечити прийняття всіх потрібних їй рішень.
Далі наступна цікава тема. Угорщині офіційні, я називаю політично, вказали на її місце. Здається, розблокували діяльність комісії Україна-НАТО. Це здавалося неможливим ще, мені здається, кілька місяців тому. Чи справді так, чи справді вдалося обійти оце вето Угорщини, і ми будемо мати якісь певні діалоги важливі саме з НАТО?
Я тут дуже стримано оптимістично дивлюсь на весь цей процес. Чому? Тому що, як завжди, в нашому діалозі з Угорщиною і взагалі в діалозі з НАТО тут є дуже багато окремих гравців, тут є дуже багато процесів, які взаємопов'язані. Але насправді те, що сталося в діалозі з Угорщиною, це я б назвала так справді прорив, тому що, ви знаєте, це просто останньою краплею, я так розумію, стало постійне блокування Угорщиною всього, тобто це вже перейшло будь-яку межу, і нам дуже гарно і НАТО, і я сподіваюся, в майбутньому ЄС продемонструє, як вони можуть менеджерити отаких от поганих хлопців, поганих учнів в класі. Це ж стосується не тільки євроатлантичних прагнень України, так само з Угорщиною зараз працюють щодо їхньої позиції по вступу Швеції і Фінляндії до НАТО. І я теж сподіваюся тут на дуже хороші результати. Тому ось так і є, це і є міжнародна співпраця в дії.
Ви знаєте, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, дуже досвідчений, але зараз він виглядає як вередлива дитина, яка образилася на дорослого у випадку з Швецією. Тому що шведський уряд поставив дуже чітке питання до Угорщини. Чому ви блокуєте наш вступ? З Туреччиною все зрозуміло, з Угорщиною, ну, тобто, яка причина? І це було, вибачте, смішно слухати аргументи офіційного Будапешта, що десь колись там їхній прем'єр-міністр Швеції щось сказав не те про нашого Віктора, дорогого, прекрасного, чарівного Орбана, і от тепер ми блокуємо. Чи все-таки тут глибша якась проблема є?
Перше, що я вам хочу сказати, коли ми, наприклад, спілкуємось з представниками угорської опозиції, ліберальних кіл, ця опозиція не така впливова, але вона там є, вони постійно починають кожен діалог з того, що вибачте, будь ласка, не всі угорці однакові.
Є. Правда.
Тому тут треба розуміти, що, в принципі, у нас є Певний діалог з Угорщиною, і є надія, що як тільки там буде більш, скажімо так, продемократичний, проєвропейський уряд при владі, ми зможемо цей діалог налагодити. Щодо спілкування Орбана з іншими лідерами Європейського Союзу, там досить давно назрівав цей конфлікт, було питання тільки, хто порушить вето на публічність, скажімо так. Ну, от першою не витримала Швеція, але насправді за зачиненими дверима вже давно обговорювали всі можливі варіанти дипломатичних і недипломатичних покарань Будапешта. І тут лишається цей фінансовий механізм, просто його не так активно, власне, комунікують країни-члени ЄС, але Орбан залежить від фінансової допомоги Євросоюзу, і тут же рішення про те, якою це є фінансова допомога, приймають всі країни-члени. Тобто, чим більше пан Орбан буде сваритись з окремими лідерами, тим менше в кінці кінців грошей він отримає.
А варіант серед європейських лідерів розглядається тому, щоб вказати Угорщині на вихід з Європейського Союзу? Я розумію, що нема механізму такого, в принципі, прописаного, але все ж.
Насправді механізм є, але проблема якраз цього механізму в тому, що коли його писали, не думаю, що країни-члени Європейського Союзу вважали, що він буде застосований. Тобто його швидше за все розглядали і прописували як такий запобіжник, дивіться, що буде в разі. Він ніколи не застосовувався, і це досить таки тривалий процес. Тобто тут можна сказати про те, що навіть якщо буде ініціювання, так, вигнання Угорщини чи когось, якоїсь іншої країни, то сам процес може зайняти досить значний період часу, а європейські політики, вони в цьому плані нічим не відрізняються від світових політиків, вони мислять в межах свого електорального циклу, так, і треба розуміти, що от зараз вже фактично на під кінець, да, поточного скликання Європейського парламенту і діяльності Європейської комісії навряд чи вони захочуть ось цей от крок розпочинати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.